Волонтерство – це шлях до перемоги, це патріотизм, який вимірюється не високими словами, а діями. Волонтер – це людина, яка діє за покликом душі і з почуттям потреби реалізувати свою громадянську позицію. Волонтерство під час війни – це важливий моральний аспект. Волонтери демонструють солідарність і відданість ідеям, громадянській активності і гуманізму. Вони надихають всіх своїм прикладом долучатися до е, зусиль із здолання війни та допомоги потребуючим. Нині доля України в руках військовослужбовців Збройних сил. І саме на їх плечі ліг тягар, найбільший тягар відповідальності за долю української держави і захисту територіальної цілісності. Проте потужність нашої армії залежить не лише від їхніх дій, а також від допомоги тилу. Сьогодні ми всі працюємо на підтримку Збройних сил України задля нашої перемоги. На факультеті плодоовочівництва, екології та захисту рослин проводиться надзвичайно велика робота з волонтерства. Ми проводимо акції, заходи, виставки, аукціони, на яких збирається велика кількість коштів, які йдуть для наших воїнів З С У. Ми проводимо такі заходи, як «Риба для друзів», «Франка на фронт», аукціон, на якому ми зібрали двадцять шість тисяч гривнів. Далі виставка продаж «Україна понад усе» було зібрано двадцять дві тисячі чотириста гривнів. Далі ми робили Андріївський ярмарок, на якому зібрали кошти у дев'ять тисяч чотириста гривнів. Тобто наш факультет проводить надзвичайно велику роботу і залучається студрада, викладачі факультету, все задля перемоги. Пишаємося тим, що вся наша університетська родина майже з перших днів війни допомагає армії. І це люди з добрим і чуйним серцем, золотими руками, які не втомлюються донатити і е, завжди приходять на допомогу. Ми єдиний народ. І в той час, коли наші воїни боронять рідну землю на полі бою, ми робимо все, щоб допомогти їм в цьому в тилу.
Єднання – це запорука успіху. Всі разом ми йдемо до перемоги, всі разом ми віримо в наше З С У.
На сьогоднішній день волонтерство – це одна із найважливіших діяльностей в нашій державі. На факультеті ми намагаємося якомога найбільше заходів запланувати саме на волонтерську тематику. Дуже багато проводиться роботи, спрямованої саме на волонтерство. Зокрема, ми долучаємося, наші студенти і також викладачі долучаються до плетіння сіток. Зараз це одна із таких великих необхідностей, і це потрібно робити якомога швидше, тому студенти майже кожного дня йдуть у штаби і плетуть сітки. Також ми проводимо різноманітні ярмарки по збору коштів, які в подальшому передаються на потреби нашим військовим. Також ми піклуємося про незахищену таку частину нашого населення, це про діток-сиріт. І саме напередодні свята Святого Миколая ми вже запланували поїхати у дитячий будинок і привітати цих діток із таким чудовим святом, подарувати їм подарунки і трішки підняти їм настрій. Я назвала лише декілька таких основних робіт по волонтерській, по волонтерству, які ми проводимо, але їх набагато більше. Ми долучаємося до зборів, різноманітних зборів, і, зокрема, якщо до нас звертаються студенти, які воюють, або, можливо, їхні родичі, щоб ми допомогли чи на збір машини, чи, можливо, на збір тепловізора. Студенти долучаються і розповсюджують дану інформацію в соціальних мережах, і волонтерської роботи її дуже багато. На факультеті і надалі буде проводитися волонтерська діяльність, тому що наразі це найважливіше, що може бути. У нас іде війна і потреби військових дуже великі, і без нашої допомоги просто ми не зможемо перемогти. І серед студентів ми намагаємося якомога найбільше доносити їм інформацію про важливість волонтерства, про важливість патріотизму і якомога більше спрямовувати саме свої сили, свій час на цю діяльність.
п'яте грудня – День волонтера. Хочеться в цей день побажати всім волонтерам, всім волонтерам, які працюють, працюють на, за нашу перемогу, працюють за нашу свободу. Побажати їм всім міцного здоров'я, це насамперед, Терпіння і, знаєте, кажуть, Божого благословіння в усьому, тому що в них тяжка праця. І ще хочу сказати, що наші студенти факультету лісово-садово-паркового господарства, ми також не стоїмо осторонь і приймаємо активну участь у волонтерській роботі, яка, ну, хоч потрошечки, по частиночці якійсь, але все ж таки нашу перемогу робить якомога швидшою. Наш факультет бере активну участь у волонтерській роботі. Так, ми брали участь у марафоні добрих справ. Також ми брали участь у виготовленні, виготовленні валентинок нашим хлопцям на передову. Також студенти нашого факультету беруть участь у, брали участь і беруть участь у проєкті «Спільна точка зустрічі». Хочу відмітити, мабуть, одну із найактивніших студенток нашого факультету – це Юлія Савранська. Дуже багато дитина допомагає, і разом з мамою вони допомагають нашим хлопцям. Студенти нашого факультету також залучилися до такої благодійної акції. Ми плели тут сітки для наших воїнів. Ми приймали у благодійних акціях різних участь, де збиралися кошти для потреб З С У. Ми приймали участь в таких акціях, як Великодній кошик для воїна, де ми також із студентами збирали різні продукти харчування і не тільки ліки, і передавали нашим бійцям. Ще збирали кришечки «Зроби свою країну чистою». Ми збирали кришечки і також ми їх віддавали на виготовлення протезів для воїнів. Не зупиняємося, працюємо далі і допомагаємо нашій країні, допомагаємо нашим воїнам до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
На інженерно-технологічному факультеті активно проводиться волонтерська робота. Так, викладачі та студенти постійно допомагають Збройним силам України, збирають кошти на тепловізори, автомобілі, теплі речі, засоби особистої гігієни тощо. Усі разом плетуть сітки, особливо до цієї роботи долучається студентське самоврядування, виготовляють окопні свічки, випікають смачну випічку, яку передають для наших військових на фронт, а також для тих, хто знаходиться на реабілітації в лікарні. До того ж проводяться благодійні ярмарки, де випічені смаколики продаються, а отримані кошти передаються Збройним силам України.
Щорічно студенти факультету і викладачі відвідують також дитячі будинки та вітають діток із святом Святого Миколая і дарують їм подаруночки і солодкі смаколики. Також ми не забуваємо про людей і похилого віку з будинку ветеранів, до яких також періодично навідуємось з смачними гостинцями. З початком повномасштабного вторгнення волонтерська робота набула нового сенсу. Тому студенти, викладачі факультету все активніше долучаються відповідно до збору коштів для Збройних сил України, для того, щоб всім разом наблизити нашу перемогу.
Волонтерська діяльність на факультеті економіки підприємництва здійснювалася завжди. Спочатку це була допомога літнім людям, тісна співпраця з дитячим притулком і з дитячим будинком інтернат в селі Бабанка. З початком війни дві тисячі чотирнадцятого року діяльність розширилася. Тісна співпраця з волонтерським штабом «Разом» з дві тисячі п'ятнадцятого року допомогла розширити нашу волонтерську діяльність. Це була допомога військовослужбовцям у наданні ліками, допомога коштами для проведення всіляких операцій. Це була співпраця з військовослужбовцями в усіх можливих сферах. Розпочинаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року і до даного часу, науково-педагогічні працівники та студенти факультету економіки долучаються до заходів, які проводяться як на рівні університету, так і організованих на рівні факультету. Факультетом економіки і підприємництва було проведено низку благодійних заходів, кошти від яких були спрямовані на потреби військовослужбовців та їх сімей. Розпочинаючи з нового навчального року, студенти факультету економіки і підприємництва долучилися до плетіння сіток. Наразі в арсеналі факультету є готових сплетених сім сіток. Одним із заходів волонтерського характеру, який проводиться вже не один рік поспіль, є привітання малечі, батьки, які знаходяться в зоні бойових дій, з Днем Святого Миколая. Цьогоріч ми також долучаємося до даної акції. Колектив факультету економіки і підприємництва не збирається зупинятися на досягнутому, адже волонтерська діяльність стала сенсом нашого життя.
Перемога України – наша спільна мета. Велика справа складається з посильних, малих чи для когось великих справ. Саме головне – не зупинятися на цьому шляху і йти до кінця. Коли ми говоримо про війну, ми говоримо про два фронти: про внутрішній наш тил і про фронт, де точаться бойові дії. Перед тилом також стоять дуже важливі завдання.
І наші студенти, викладачі, Рада студентського самоврядування намагаються якнайякісніше виконувати ці завдання. Одним з важливих завдань є плетіння маскувальних сіток. Це те, що допоможе зберегти життя нашим воїнам, це те, що допоможе зберегти техніку. Тому дуже багато зусиль прикладається у напрямку цієї роботи. Так, студенти факультету менеджменту долучилися до ініціативи благодійного фонду «Воля» і допомогли закрити замовлення на сітки маскувальні. Також, коли є вільна хвилинка, під час повітряних тривог наші студенти в бомбосховищі плетуть сітки, тим самим допомагають нашим солдатам на передовій. Рада студентського самоврядування організовує різні заходи, і всі ці заходи, більшість цих заходів мають на меті все-таки збір коштів на допомогу З С У, Збройним силам України. Так, буквально нещодавно було організовано майстер-клас техніки орігамі. Клеїли діти, робили голубів миру. Вдалося зібрати з допомогою цього заходу три тисячі гривень. Зрозуміло, що цих коштів було мало. Збиралися кошти на автівку для нашого студента, випускника факультету менеджменту, який зараз боронить нашу країну в складі Збройних сил України. Ця автівка була потрібна для перевезення військових, боєприпасів, поранених. Наш студент служить зараз на передовій, в гарячій точці. Тому, звичайно, цих трьох тисяч мало, студенти ініціювали збір і ще дозбирали п'ять тисяч сімсот гривень. В тому році наш факультет був відмічений подякою за участь у марафоні добрих справ. Взагалі, наш Уманський національний університет садівництва волонтерській роботі приділяє дуже багато значення. І студенти факультету менеджменту завжди активно долучаються і підтримують всі ініціативи інших факультетів, загальноуніверситетські ініціативи, які стосуються саме допомоги воїнам Збройних сил України. Робіть добрі справи, не соромтесь цього, розповідайте про це іншим, разом рухаємось до перемоги. Слава Україні!